Окей, друзі, ем, мої друзі поздихали, на жаль. Ми їх приклеюємо.
Друзі повбивали друзів.
<laughs> Артем, ми тобі електропушку не дамо.
Мільярдний раз кажу.
Що?
Не ори.
Окей. То то Артем кричить.
Артем, якщо будеш кричати, то лівай. Виходь.
Во, я його кидаю. Об землю. <coughs> Ай, блін.
Будь здоров.
Дякую. М.
Чук-чук.
Все, подякуйте солдатам, що вони нам відслужили. Дякую, солдати.
Т П Ц?
А, і у нас зараз закінчиться пальне.
Пацки, я упав.
Та ну блін. Ну ви тупі якісь.
Артем упав.
Ну нащо? От ну нащо, ну що з вами?
Я нічого не робив, я помер, і мене знову зачепив, я упав.
А ти не роби. А ти не роби.
Я нічого не робив.
Ти просто так впасти не міг.
Ну, пам'ятаєш, я їхав в лист, я впадав просто так.
Угу.
Це було б ти алкаш. А я нічий, класно. Oh my God.
Ну яка? Діма. Вампори.
Що, що?
Вампори.
А, ва- вампури.
Вампури.
Шампури, вампури.
Шампур. А!
Вампур.
Просто знаєш, Остап, я можу трошки ніби серії трохи скоротити, щоб швидше були.
Що, що?
Я можу трохи серії скоротити, або може навіть е, там пару відео в одну зробити.
Ну все, у нас пальне закінчилось. Зараз будемо Артема спалювати.
Я знаю, да, я знаю, де Google.
Де? Я вже побачив.
Там, де колись.
Дякую.
А, і Остап, тут вампір п'яний.
Я знаю. Oh my God! Другий. Другий.
Так, другий. Він за нами біжить.
Ну то нехай сі біжить.
Представляєте, якщо б вампір була така швидкість, як у класу вампіра?
Не знаю.
Це було би жопа. Жопа.
Да.
Дзьоб.
Жопа.
Якщо б в них був вампірський ніж.
О, це вообще було.
Да.
А якщо б вони могли спамити,
Що, с- що це таке?
вони б нас убивали дуже швидко.
Що означає спамити?
Типа, без, ну, типа без кінця жопа.
Без кінця що?
Нажимати.
А, це капець був.
Ну так, першого мене вже, окей.
Угу. Я продаю всі злітки.
А, а мої там.
Та не бійся, я, вам- я за свої гроші купляю тобі злиток. Ой, не злиток, а бандаж.
Угу. У мене там сто деньга мало бути.
О, я тоді тобі скину. Але я купляю і для тебе, і для Артема, він тобі скине потім.
Угу. Можна вампіри мої?
Що, що?
Можна вампіри будуть мої?
О, та окей, окей. Тоді я тобі не даю ті гроші.
А гуга-гага. Прикольно.
Та ні, ну Остап.
Та окей, я прикалуюсь.
Пацаки, я побачив Гугу Гага я встав ключ. Пес.
Ти Гугу Гага не доделано.
Гу-гу-га-га.
А Ілля бере всі гроші свої.
А Гугу.
О, пацани, у мене банджо нема. У мене банджо нема.
Як? А, я тут твій інвентар зверху.
Остап!
Та тут твій інвентар зверху на поїзді.
А де ще сімдесят доларів?
Та ну во. Я тобі зараз скину. На.
Окей, зараз.
А хрест мій.
Я, иди сюда.
Во, Ілля, я тобі скину ще п'ятдесят.
Зараз. Артем, ти не офігів? А, вот. Так.
А, Ілля, тут ще твій злиток.
Ага.
Мені знаєте, я вампір прозбираю.
То Іллі гроші.
Я вампір, вампір прозбираю.
Оце моє. Це моє.
Це мій. Та то мій.
Пацаки, збираю вампірів.
Та Артем, о- Остап, п'ятдесят доларів я продав, чи ти їх забрав?
Е, я їх не забирав, то Артем забрав.
Ти забрав.
Окей.
А в мене тільки п'ять.
А, окей, тоді Артем не забирав, тоді то я забрав. Беріть всіх вампірів збирайте.
Я собі, у мене грошей не маю.
Окей, нехай Артем позбирає.
Окей. Не нервуйся.
А так ми ганшміт робимо, зараз треба буде нам багато грошей потратити.
Дивіться, нам треба той, нам.
Папуха є там, Буба.
Артем, будь ласка, не говори. Ілля, зачекай, допоможи мені патрони накласти.
Ар- Ой, Остап, а ти мені не можеш ріфлку купити?
Що що?
Можеш мені ріфлку купити?
Та окей.
О, дякую. Я просто
Але патрони вже купиш сам. А ми ще тоді купляємо.
і револьвер.
Ми ще тоді купляємо дробовик.
А, в колекцію, так?
Та
Окей, я покладу його. Я зараз.
на нього патрони.
А ти не купив, ти не купив ще.
Як?
Одну пачку, одну пачку.
Одну пачку. А ми на ревік купляли.
Так.
Ми на ревік купляли. Патрони.
Я купив, я купив, Артем. Ой, Остап, я купив.
Окей. Тоді ще на ріфлку, а саму ріфлку.
А, я, а ти мені купив рифлку. А ми її знайдемо в тому, в форті.
А, ну та.
Або коли буде форт, я собі заберу рифлку одну, і, а цю рифлку я покладу в колекцію.
Ні, давай я тоді тобі скину свою. Ти закріпиш ту, і ми з Артемом ще ті дві візьмемо. А, да- дайте мені електропушку, я підписникам покажу, як то робити.
Але не стріляй теж.
Е, та я в портал. Я в портал.
Так, але не всі патрони, просто один раз.
То в мене є дві святі води, не бійся.
А. Окей.
Ми зробимо зараз портал і тут його залишимо. Ось дивіться, підписники любі, мої підписники, як це робити. Отак просто стріляєте без зупинки.
Але якщо ви так стріляєте, тоді треба більше патронів.
Тоді вам треба буде ще Holy Water мати.
Дві, дві нам.
Одну.
Ілля, я хочу купити останній притом.
Три, два, один, нуль. Дивіться ще, підписники, як заряджати оцей пістолет. Беретеся ту воду, відходите і кидаєте. Артем, не рухай. Ну, а в нього попаде. В нього чого не попало.
Ні, не зарядився.
Окей, тоді, тоді номер два.
Молодці.
Про- Пробуємо зарядити номер два. О, зарядилось! Зарядилось.
Це я, я лівий, я тут це приніс і тако поставив на стрину.
Ага, клас.
А ми не зможемо це робити, бо...
Та зможем. О, бачите, підписники, як він світиться? Тільки якщо ви не хочете.
О!
Тільки якщо ви не хочете в нього зразу заходити, то просто причепіть м, до поїзда, а так ми його тут залишаємо.
Ми залишаємо його біля General Store.
А якщо ви, а якщо ви його ще не робили і не бачили, со- що всередині, е, мені, мені напишете в коментар під цим, під цими трьома частинами, під одною із них. І скажете, що ви там побачили. Ну все, хлопці, поїхали.
А, ми вугілля не купили. О, пацани, ми можемо тут ніч перечекати.
Окей, все одно ніч. Зачекайте, зачекайте, зачекайте.
Для вас ніч прийде на.
Я заберу, я заберу, я заберу.
Забирай, але не входь стільки. А ну-ка.
Угу.
Є, у мене ідея появилась.
О, я чуть. Я в нього зайшов.
Заходимо.
Я зайшов.
А, ну Артем теж зайшов.
Все спочатку.
Стоп, де ти?
Все спочатку ми зараз робимо.
Стоп.
Ну, але, друзі, будемо сподіватися, що вам сподобались ці три частини. Всім гарного дня, всім до побачення.
Стоп, де ти?